Вітаю вас, любі дітки і шановні дорослі. Дітки, подивіться, як яскраво світить сонечко. А чому воно зараз таке яскраве? Правильно, тому що прийшла весна. А що принесла нам весна? Вірно, перші квіти, зелену травичку, ясне сонечко. Пташки повертаються додому. Але весна принесла нам не тільки це. Земля прокидається після зимового сну і вже готова для того, щоб люди почали засаджувати її пшеницею, житом, сонячником, різними овочами. А ще навесні люди саджають молоді деревця. Дітки, сьогодні мені подзвонила бабуся і розповіла, що в їхньому селі є багато саджанців, дерев та кущів, якими можна прикрасити наше місто. Але біда, саджанців так багато, що їх до нас ніяк не донести, а вантажна машина зламалася. А як би хотілося, щоб в нашому місті з'явилися нові дерева та кущі. Дітки, давайте ми з вами намалюємо вантажну машину, на якій можна буде привезти саджанці. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, гуаші, коробочки від сірників, пластикова кришечка, серветка, допомога дорослих і гарний настрій. Але перед початком роботи, як завжди, ми розімнемо наші пальчики для того, щоб підготувати їх до роботи. Заведу свою машину, бі-бі-бі, налью бензину. Міцно я кермо тримаю, всі машини обганяю.
Ось такий вантажний автомобіль вийшов у мене. З нетерпінням чекаю на фото ваших автомобілів. Дякую за увагу. До побачення. Будьте здорові!